20. О, ви вже тут, секунду пророків дорахую. 21. Уявіть собі, що в юдейській Біблії, в Танасі, в частині під назвою Невіїм, Пророки, спочатку було 8 книг, а потім стало 10. Але це одні ті самі книги. А також уявіть, що в частині християнського канону Біблії з такою ж назвою «Пророки» є аж 17 книг пророків, але це менше, ніж в юдейській збірці пророків. Як це можливо? Вияснимо. Отож, сьогодні про частину Танаха під назвою Невіїм – Пророки, і про те, які книги і чому в неї входять, що також частково дасть відповідь на запитання, яке зависло минулого разу. Отже, ще раз нагадаю, як свідчать позабіблійні джерела, в часи Ісуса вже загальноприйнятим був поділ книг Танаха чи єврейської Біблії на три частини. Тору або П'ятикнижжя Мойсея, Невіїм, тобто пророки, та Ктувім або Писання, чи Псалми за першою книгою цієї частини. Минулого разу ми, як нормальні люди, почали не з кінця, не з середини, а з початку. Тобто визначили саме поняття канон, а також розглянули канон першої частини як єврейського Танаха, так і християнського Старого Завіту, Тори чи закону, чи П'ятикнижжя Мойсея, яка стала матрицею, тобто основою, зразком, формою для всієї наступної традиції формування як книг Старого Завіту, так і Нового Завіту. Писалися книги Тори, як випливає з їх власного змісту та з позабіблійних джерел протягом біля півсотні років одним авторитетним автором – Мойсеєм. Однак охоплюють ці книги хронологію від створення світу до входу Ізраїля в Ханаан, тобто майже 2,5 тисячі років. Канон Тори з 5 книг вже був відомий як вищий духовний авторитет в книгах, які в каноні Біблії та хронологічно ідуть після Тори, починаючи з книги Ісуса Навина і закінчуючи книгою Малахії. Це підтверджують і текстуальні рукописи Тори та позабіблійні джерела, які нам подарувала археологія, що датуються часом від перших століть нашої ери до 5 століття до нашої ери. До речі, огляд критичних теорій, які виникли ще в 19 столітті, згідно яких книги Тори писались не в часи Мойсея і не самим Мойсеєм, ми залишили на спеціальний вебінар спеціальним експертом. Так само і як різницю в датуванні хронології в єврейському тексті Тори, відомий як масорецький текст, та перекладі Тори, відомий як Септуагінта. Тепер щодо книг Біблії після Мойсея. Тут трохи все складніше. Вони всі охоплюють часовий проміжок від розселення Ізраїля в Ханаані в 15-14 століттях до нової ери і аж до повернення Ізраїля з Вавилонського полону в 5 столітті до нової ери, тобто період майже в 1000 років. І писались ці книги протягом всього цього часу різними авторами. Важливо пам'ятати, що до 3-4 століття нової ери ці книги не були в одному кодексі або в Біблії в сучасному розумінні цього слова як одна книга. Вони були у вигляді окремих сувоїв, що грецькою і означає слово «бібліон», які зберігали в спеціальних місцях. Так ось, серед всіх священних книг після Мойсея виділили ті книги, які згідно внутрішніх та зовнішніх джерел писались саме тими, хто був максимально подібний до Мойсея за покликанням та служінням – пророками. Тому цю збірку назвали другою частиною Танаха «Невіїм» – пророки. Про цей принцип виділення цієї частини ми взнаємо з кількох давніх юдейських джерел, таких як Філон Олександрійський, Йосип Флавій та равинське передання, вже згодом зафіксоване у Талмуді та деяких трактатах, а також і від деяких ранніх християнських авторів, наприклад, Юстин Філософ, Оріген, Мелітон Сардиський, Єронім Стридонський і інші. З тих же джерел ми взнаємо, які книги входили до групи пророків. Отже, це книги Єгошуа бен Нуна або Ісуса Навина, книга Шофтім або Суддів, перша та друга Шмуеля або Самуїла та перша та друга Мелахім або Царів. Далі Єшаягу або Ісая, Єрміягу або Єремія та Єхескель або Єзекіїль. Та ще 12 пророків: Оше або Осія, Йоель або Йоїль, Амос, який так і так звучить єврейською і українською, Овадія або Авдій, Йона, так само однаково звучить, Міха або Міхей, Нахум або Наум, Хавакук, Аввакум, Цфанія, Софонія, Хагай або Агей, Цехарія або Захарія та Малахі або Малахія. Але я тут же чую запитання. Якщо щодо Ісуса Навина, Самуїла, Ісаї, Єремії і так далі все ясно, понятно, вони пророки, то яке відношення до пророків мають книги суддів та царів? Відповім чесно, я не знаю. Але знає древня традиція, яку наводять вище згадані юдейські та християнські автори, які говорять, що книгу суддів також написав пророк Самуїл перед книгами, які вже отримали його власне ім'я.
Щось подібне, як Ісус Навин, який вже після смерті Мойсея, як його правонаступник, дописав книгу «Повторення закону», хоча сама книга залишилась під назвою «Книги Мойсея». Хоча тут напрошується і інша паралель уже з другою книгою Самуїла, яка передає події, які вже стались після смерті пророка. І за тим же юдейським переданням цю книгу написали пророки Натан та Гад, хоча сама книга залишилась під назвою Книги Самуїла. Так само, як і першу, другу книгу царів, за тою ж традицією, про яку згадують позабіблійні автори, написав пророк Єремія. Тому всі ці книги так чи інакше вважаються книгами пророків. Від тих самих древніх юдейських і християнських авторів ми взнаємо, що ця збірка книг пророків ділилась на дві частини вже за хронологією та змістом. Перша частина від книги Ісуса Навина до книги царів. Це історична розповідь про завоювання Ізраїлем Ханаану, власне, в книзі Ісуса Навина, далі про формування 12 колін в державу в книзі Суддів, далі про перетворення його в царство в першій та другій книзі Самуїла, далі розпад на дві держави в книзі царів і врешті падіння кожної з них під навалою Асирії та Вавилону. Ну і, звісно, про те, як в ці буремні часи Бог діяв через своїх пророків. Тому ця перша частина називається «Ранні або древні пророки». Секундочку, запишу. Друга частина від пророка Ісаї до пророка Малахії охоплює час від навали Асирії і Вавилону до повернення євреїв з вавилонського полону. Вона називається «Пізні пророки». Секундочку. Які у свою чергу ділились на великих пророків, це Ісая, Єремія та Єзекіїль, та 12 малих пророків. Але великі і малі не за рівнем пророцького авторитету, а просто за об'ємами їх книг. Одна книга пророка Ісаї вміщає всі книги малих пророків. Так ось, всі ці книги ранніх і пізніх пророків і створює збірку пророків з 8 книг. І тут я чую запитання. Ти прикалуєшся? Чи рахувати не вмієш? Де тут 8 книг? Ти сам написав, що їх 21. Спокійно, спокійно. Це у мене їх тут багато. А в ті часи їх було 8, тому що рахували по-іншому. Ось так. Перша книга Ісуса Навина, друга книга Суддів, а ось перша та друга книга Самуїла рахувались однією книгою. І так само однією книгою вважались перша та друга книга царів. Далі окремо книги трьох великих пророків Ісаї, Єремія і Єзекіїль, а ось книги 12 малих пророків знову складали одну книгу, тому що просто вміщались на одному сувої. Так і виходить 8 книг. Секундочку, для наочності запишу.
Правда, вже згодом їх налічували все-таки 10, тому що першу та другу книгу Самуїла і першу та другу книгу царів все-таки почали рахувати окремо, тому що вони були все-таки на окремих сувоях. Ну а тепер, я думаю, ви здогадались, чому 8 книг в єврейській збірці пророків – це більше, ніж 17 книг пророків в християнському Старому Завіті. Чи не здогадались? Чи все-таки здогадались? Добре, на всяк випадок повторю. Збірка пророків в Танасі від Ісуса Навина до Малахії має 21 книгу, згруповані в 8 або 10 книг. В той час, як в християнському каноні Біблії пророками називаються книги тільки від Ісаї до Малахії, яких налічується 17 книг. Ось така штука. Але тут я вас зловлю і перевірю на уважність. В цьому єврейському каноні пророків не згадалось ім'я одного видатного пророка. Якого? Даю кілька секунд, пишіть відповіді в коментарях, висилайте електронні листи, можете просто поштою, я почекаю. Все, досить. Отже, якого пророка? Правильна відповідь – Даниїла. І дійсно, книга цього пророка не війшла в збірку пророків Танаха, але війшла в наступну частину Танаха під назвою Писання, де зібрали книги за іншим принципом. Чому? Поки не скажу. Однак є протилежне запитання. Чому в християнському каноні Старого Завіту книгу Даниїла приєднали до пророків? Чи може навпаки, все-таки спочатку Даниїл був серед пророків в Танасі, а потім в полеміці з християнами, які вказували на пророцтво з книги Даниїла про конкретний рік приходу Месії та його смерті, так би мовити, в пику християнам равини видалили Даниїла з пророків і запхали в поетичну збірку. Ось ніби він вже не пророк і нема що на нього посилатися. А може це доказ того, як вже заявили критики 19 столітті, ідею яких пропагують до цього часу, що книга Даниїла, яка традиційно приписується пророку, що жив в 6 столітті до нової ери, який передрік зміну імперій від Вавилону і аж до Римської імперії в час Нового Завіту, що нібито насправді ця книга була написана вже постфактум у 2 столітті до нової ери, і тому вона заскочила в старозавітній канон вже в кінці?
А взагалі, чому в християнському каноні Старого Завіту книги перетасували і розмістили по-іншому? Чи то зробили все-таки не християни? Чи годиться так робити зі священними книгами? І чи змінюється зміст Біблії від того, в якій послідовності розміщувати в ній книги? О, тут як виглядає біблійна канонічна математика переплітається з біблійним богослів'ям. Але про це і інше в наступному біблійному блозі. Пізнавайте нове!